Центр Сум. В одному з гаражів місцеві троє хлопців ремонтують машину.
А як все було? А що ви тут робили? Щось ремонтували, да?
Обидва спускаються у смотрову яму. Гараж заповнює раптово задавлений крик, але не з-під авта.
Молодой человек был в яме, в гараже. Сказали, что упала плита и ударила его в грудную клетку. В общем, он уже был без сознания, были только отдельные звуки, стоны.
Видершись з ями, хлопці рятують 19-річного товариша з-під обваленого перекриття гаражу і кличуть швидку і рятувальників.
Когда его эвакуировали, уже приехали МЧС, они помогали ему на щите доставать его, он уже был мертвый, в общем-то. В машине пытались ему оказывать реанимационные мероприятия, но без успеха.
Молодик помер від отриманих травм просто у швидкій. Решта хлопців не постраждали. Слідство встановлює, кому належить аварійний гараж і хто відповість за загибель юнака під бетонною плитою.